Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про повторний огляд для людей з інвалідністю, кому та коли його проходити, відповідаю на ваше запитання, яке ви задавали мені. Отже, давайте розберемось. По-перше, якщо у вас безстроковий статус, тобто інвалідність вам встановлено пожиттєво. В такому випадку, навіть незважаючи на те, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас ліквідовані МСЕК, ліквідуються вони, їх не буде. Якщо ви маєте безстроковий статус, інвалідність вам встановлено пожиттєво, то в такому випадку оцінювання проходити вам не потрібно. Зберігають чинність всі права, документи, виплати, пільги, соціальні послуги та інші е, пільги, так, які передбачені чинним законодавством, в тому числі і відстрочки. Повторне оцінювання можливо лише виключно за вашим бажанням або відповідно за рішенням суду. Якщо ж е, з поважних причин ви не змогли раніше пройти повторний огляд протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років, керуючись відповідною нормою в законодавстві, то вам потрібно буде пройти повторний огляд та оцінювання для чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років з другою або третьою групою інвалідності до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, всім іншим пацієнтам до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Винятки, коли неможливо здійснити повторний огляд. Це якщо ви перебуваєте на територіях, на яких ведуться бойові дії, або на тимчасово окупованих територіях, якщо мова йде про пацієнтів з важкими порушеннями функцій організму, не мають кінцівки або якогось з парних органів, не чують або не бачать, мають онкологічне або психічне захворювання, та чинні військовослужбовці, працівники поліції та ес бе у, для них статус інвалідності залишається чинним на період проходження військової служби та протягом шістдесяти календарних днів з дати звільнення з військової служби. Це винятки, коли повторний огляд неможливий. Якщо ж строк вашого повторного огляду припадає на січень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року, то термін повторного огляду продовжено на шість місяців від початку впровадження оцінювання з повсякденного функціонування, як і відповідні права, виплати та гарантії. Наприклад, якщо повторний огляд вам було призначено на десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, то строк для його проходження продовжено до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоб пройти вам повторний огляд, необхідно буде звернутися до профільного лікуючого лікаря, який і сформує вам направлення на оцінювання. Його вже будуть проводити експертні команди вже за новим е, правилом. Якщо ж ваші документи наразі вже МСЕК і призначена дата засідання в дві тисячі двадцять п'ятому році, то розгляд справи відбудеться в день, який був призначений до цього МСЕК. При цьому вам обов'язково повідомлять нову адресу, де буде проводитись оцінювання.